Е, Хотілося б от на цій темі долучити до нашої розмови військового експерта. Е, Іван Якубець на, у нас на зв'язку зараз буде. Оп, бачимо його. Доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Е, Пане Іван, скажіть, будь ласка, де найбільш вирогідно очікувати контрнаступу українських збройних сил? На якому напрямку?
Більш за все, цей напрямок буде саме південний. Більш за все, це моє таке бачення. Але це питання дуже таке складне. Воно, можливо, буде по-різному оцінено нашим Верховним Головнокомандуванням. І там, де вони будуть рахувати за це за потрібним, там вони його і проведуть. Тому думати, що ми оце от зараз сказали, і там буде, це не так. Але більш за все, каже, я згоден з вашим товаришем в студії про те, що це буде південний напрямок. Проте може бути і інший напрямок. Я як військовий спеціаліст таких питань можу сказати, там є іще декілька напрямків, які можуть бути задіяні нашими військами для контр, вдалого контрнаступу. Це залежить, перш за все, від того, як ворог зосередить свої резерви або свої оборонні позиції. Те буде, те буде залежати від того, яка в нас буде кількість бойової техніки та резервних з'єднань частин. І тому можливі і різні будуть удари. Може бути головний удар, може бути допоміжний удар, відволікаючий удар і так далі. Тут, тут картина така, що вона може бути досить складною. І так однозначно сказати, що ми от підемо на Запорізькому напрямку, Запорізькому, і, і все це буде неправильно і авантюристично з, з будь-якого боку.
Скажіть, ситуація, яка зараз складається в Бахмуті, чи вона впливає стратегічно на цей можливий е, контрнаступ або напрямок?
Вона, да, вона впливає оперативно. Чому не стратегічно? Стратегічно це дуже великий напрямок. У нас стратегічний фронт від, значить, Куп'янська до Дніпра, це він стратегічна лінія фронту у нас. А цей стратегічний фронт ділиться на оперативні напрямки. От Бахмут один з оперативних напрямків, який дозволяє нашим Збройним силам стримати велику кількість Збройних сил Російської Федерації, яка спалює там свої резерви, свої боєприпаси, своє матеріальне забезпечення, втрачає все це. І таким чином ми значно ослаблюємо угруповання Збройних сил Російської Федерації на цьому напрямку. Ну і загалом на, на всьому напрямку ведення війни, тому що головні зусилля вони кидають саме на, на Бахмут зараз. Да, вони там певним, певні успіхи мають, невеличкі потихеньку, ну, але ті втрати, які вони несуть для того, щоб їх досягнути, вони для них є, будемо казати так, дуже небезпечними, тому що По-перше, залучається дуже велика кількість людей, бойової техніки, боєприпасів та інших засобів збройної боротьби до того, щоб забезпечити такі дії. І тому наші війська правильно роблять, що, значить, стримують, стоять намертво в Бахмуті з метою обезкровити ворога, виснажити його ресурси і таким чином в оперативному плані сприяти підготовці успішного контрнаступу.
Е, оці дії е, агресора в Бахмуті, чи вони, якщо е, наразі вони дають йому якусь стратегічну перевагу? І загалом, е, наприклад, е, якщо е, Збройні сили України відійдуть з Бахмуту, е, чи це означає, що це може вплинути, наприклад, на можливий контрнаступ на південному напрямку? І загалом, як будуть себе почувати росіяни, якщо ми підемо на південь, чи зможуть вони концентрувати ту ж саму кількість сил, яку вони зараз концентрують біля Бахмуту?
Ні, це на можливо. Мені важко сказати, скільки вони витратять сил для того, щоб взяти Бахмут, скільки загине їхніх людей, скільки буде витрачено боєприпасів і інших матеріальних засобів. Проте можу сказати одне, що на наш контрнаступ це ніяким чином не вплине. На сьогоднішній день треба чітко розуміти, що таке Бахмут і вся ситуація навколо нього. В Російській Федерації вони його розпіарили таким чином, що вивели на стратегічний рівень. І таким чином перемога захоплення Бахмута Росія може вважати там ейфорію, яке буде святкуватися як стратегічна перемога. З нашого боку, і не тільки з нашого боку, а загалом з боку, значить, воєнного мистецтва, Бахмут не має ніякого стратегічного значення. Саме високий рівень значення Бахмута – це оперативно-тактичний рівень. Оперативно-тактичний, навіть не оперативний. Я сказав, чому оперативний, тому що Бахмут стоїть на оперативному напрямку. І саме на цьому оперативно-тактичному напрямку, цього оперативного напрямку, Росія зосереджує свої величезні ресурси і витрачає їх. Тому для нас це оперативна, чи так можна сказати, така оперативна перемога, що ми їх зменшуємо, знищуємо і, і таким чином готуємо для свого контрнаступу умови. Бахмут – це районний центр, районний центр, і жоден районний центр в Україні не має стратегічного значення. В Україні тільки одне місто має стратегічне значення – це місто Київ. Більше міст, які б мали стратегічне значення, в Україні нема. Але тут існує інша оцінка. Регіон, який зараз намагається захопити Росія, це Луганську, Донецьку та Запорізьку області по її кордонам, значить, наближаючись до Дніпропетров, до Дніпра, міста Дніпра, Павлограда. Цей регіон є для нас, для України стратегічним. Там район місцевості, там у нас і вугільна промисловість, і металобро, значить, металева, сталеплавильна, інші другі, машиностроїтельна, будівельна і так далі. Тому це дуже регіон, це промишлений, промисловий регіон України, який має для неї стратегічне значення, а не місто Бахмут. В цьому стратегічному значенні місто Бахмут займає одну ділянку. Це місто, де добувало соль, сіль. Соледар, Бахмут – це соляні копи України. Це так, але ж це ж не, не, не все стратегічне значення промисловості цього регіону. Тому нам не треба е, боятися, що ми, е, втративши, значить, Бахмут, ми, ми отримаємо стратегічну поразку. В ніякому разі. Для ворога вона буде розпіарена цим питанням. Вони будуть е, дуже радіти і хвастатись цим, похвалятися. А для нас це не, не велику ролі не грає. Для нас грає велику роль наступне. Те, що ми виснажуємо їхні війська в обороні з Бахмуту. Це перше. І по-друге, я, це вже моя така думка. Справа в тому, що ми відійдемо від Бахмута, то на рівнині, на рівнині російські війська будуть більш, значить, успішно можуть наступати. І тому наступним буде місто Краматорськ і Слов'янськ. А, а мені, як українцю, як громадянину держави, жалко, що ці міста будуть знищені, так само, як і Бахмут. Тому нам треба триматися намертво в Бахмуті, настільки це, настільки це можливо, для того, щоб не допустити подальшого руйнування наших міст, які ще не зру-, до яких ворог ще не, не підтіснився. От таким чином.
Дякую вам. З нами був Іван Якубець, військовий експерт. Дякуємо вам за вашу експертну думку. Повертаючись до вас, пане Ігор, скажіть, будь ласка, от шановний експерт сказав, що це для росіян значення стратегічне Бахмута лише в піарі.